Пане Андрію, ви греко-католик?
Ні, я православний.
Як ваше ставлення до цієї, ну, до цього листа Тимофія Кохана до глави О Г К Ц Святослава Шевчука? Що це? Це нові, нові репресії проти церкви? Знову намагання її загнати в катакомби?
Це чергове свідчення того, що влада живе в паралельній якійсь реальності. п'ятдесят четвертий день триває Революція Гідності, а вони цього не помічають і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Знаєте, влада схожа на е, оту мавпочку, знаєте, не бачу, не чую і не говорю. Але при цьому всьому вона ще тримає гранату. І оця мавпа з гранатою – це теперішня влада. Насправді, е, ви показували тут сюжет, найбільша церква, яка була заборонена, яка була в підпіллі, яка вийшла з тріумфом з того підпілля. І, власне, вже Совєтського Союзу немає, який її забороняв, а церква є. І ця влада просто не розуміє, що вони настільки мізерні, настільки нікчемні, що ці всі їхні листи – це просто, ну, мізерія порівняно з тим. Церква була і буде. І в цьому є ота істина. В дану, в даній ситуації це тільки говорить про те, що влада провокує ситуацію ще більше, заганяє її в той кут, коли, ну, я не знаю, чи вистачить їм часу добігти до аеропортів, щоб сісти на чартери і десь кудись полетіти. Не вистачить часу. Ви були хоч раз на одному з процесів?
Приїхали угруповання.
Ви хоч знаєте, про що йдеться?
Я, я дуже, дуже дивився уважно.
Йдеться про те, що їх обвинувачують в намірі взірвати пам'ятник, якого немає, не існує в природі. Його перенесла міська влада Борисполя. Там сфальшовані результати експертиз, сфальшовані під час судового розслідування.
Ви знаєте, ми мали вже,
Суддя Бурбела, який зараз буцімто ліг в реанімацію, суддя Бурбела фальшував і, власне, переінакшував результати експертизи.
якщо нададасте слово, я продовжу, добре. І ви знаєте, приїжджають,
І, і, і це обурення. А щодо того, що перекривають вулиці, так це ж ви, партія регіонів, перекрили весь центр міста і зробили майже військовий стан, коли стоять внутрішні війська і неможливо, неможливо проїхати по
і це вони також називають демократією. Оце от, е, знаєте,
Пане Андрію,
центру міста.
горлодерство,
надайте, дайте
Ну
це в них
можливість
але просто,
також
відповісти.
але просто розумієте, коли партія регіонів, яка взяла відповідальність на себе за криваве побиття студентів, яка взяла на себе відповідальність за те, що вони чинять ті, те свавілля в Україні, вони сьогодні говорять про цінності Майдану.
демократія.
Ах, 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 які цінності?
Пане Андрію, ну дайте можливість опоненту сказати.
Та у вас цінностей немає, крім отих матеріальних, до яких ви прив'язані, грабуючи Україну.
Пане Михайло.
Жодних інших цінностей немає.
Я до вас не буду зважати в обличчя.
Про те, що десять мільйонів вірних і ваш представник вашої партії хоче заборонити цю церкву. І розказує, хто він такий?
Слухайте, ну ви вже смішний, шановний, ну перестаньте заважати.
Я смішний? Та це ваш заступник міністра смішний, який хоче заборонити Українську греко-католицьку церкву.
Пане Олеже, я зараз, я зараз дам вам слово.
Це ви смішні.
Пане Михайло, в мене єдине, от, знаєте, запитання.
Ну, про У Г К Ц було питання.
Ну от є, є, є такий Василь Михайлов, знаєте, ректор Академії водного транспорту.
Я два слова закінчу. Давайте.
Є відео, на якому він розбещує неповнолітніх, займається груповим сексом з ними, вибачте.
Ректор-педофіл з партії регіонів.
І зараз триває слідство, його відпускають під підписку про невиїзд. Хоча є документально ну, задокументовані факти. В той же час людей, які начебто хотіли підірвати начебто пам'ятник, який взагалі, ну, не існує, їх сажають на шість років без всяких, ну, підписок про невиїзд.
Не існує.
Ну це ж несправедливо, правда?
Ви знаєте, я ні в якому разі. Я бачив, як бризкали, як кидали каміння.
Беркут буде розформований, бійці будуть позбавлені звань, ті, що мають, ті, що, ті, що робили злочини, будуть засуджені, їх вже сфотографували.
І ви кажете, ці люди захищали демократію? Ганьба партії «Свобода» і таким екстремістам.
І рано чи пізно, через рік, через десять, через двадцять, як в Польщі чи в Чехії, будуть засуджені. Ми скасуємо червоні зони і підуть на нормальну зону.
Прольє український народ.
Віктор Янукович, Микола Азаров, Віталій Захарченко і так далі, і так далі.
Тому, якщо ці політики підтримують оцих екстремістів і різних терористів, то я хочу, щоб ви надали їм гідну оцінку.
І партія регіонів загалом, яка взяла відповідальність за те, що твориться в українській державі, за криваві розгони мирних демонстрацій. Ви теж брали відповідальність, тому що ви не відправили уряд Азарова у відставку, тому що ви поділяєте те, що робить уряд Азарова, зокрема міністр Захарченко. Ви відповідальні.
Я, знаєте, навмисно міліція захищає наших громадян.
Ви готові постати перед судом? Перед тими, що Захарченко представляє, так нас Пшонка приходить і каже, що нічого не можна розслідувати, бо в шоломах нікого не можна впізнати. Йому зараз перед Святошинським РОВД відкрили всі шоломи. Він готовий, да, всі маски, він готовий, власне, розслідувати побиття людей під Святошинським районним судом?
Також звертаюсь до громадян України і скажу, що понад вісімдесят відсотків
Не готовий. Говорять, що ми боїмося, та це ця влада боїться. Без Беркуту, без внутрішніх військ, без ДАІ, без репресій, без прокурорів, без суддів. Та ця влада голий король, який ховається в Межигір'ї.
да вас діти бояться на вулицях. Вами можна лякати дітей у садочках, я ще раз кажу.
При, прийдіть на Майдан і ви побачите, батьки з
І за вас,
Вас
дітьми
Майдан, і за
бояться.
при... Режим Януковича настільки недолугий, що він не усвідомлює, що за ці п'ятдесят п'ять днів Революції Гідності на Майдані були мільйони людей. І ці мільйони людей вже не бояться ніякого Януковича, його режиму, його Беркуту, його силовиків і так далі. І не вірять отій брехні, якою партія регіонів вішає локшину на вуха пересічним виборцям.
Дякую.